Вчора Кам'янська громада прощалася ще з одним захисником суверенітету та державної цілісності нашої країни. шістнадцятого листопада поблизу населеного пункту Мала Токмачка на Запоріжжі, захищаючи народ України, загинув солдат Денис Михайлович Рохтін. У нього залишилася дружина, два сини та мати.
Денис Рохтін народився тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Дніпродзержинську. У дві тисячі шостому році закінчив професійно-технічне училище номер двадцять чотири. У січні цього року пішов добровольцем до лав Національної гвардії України. Він був гідною людиною. Так про нього кажуть рідні, друзі та знайомі. У цей день не змогла стримати сліз близька для Дениса людина. Це сусідка, яка знала героя з самого народження. Денис товаришував з її сином, який, на жаль, не зміг попрощатися з другом, тому що зараз захищає українську землю від ворога.
Дениска был очень хороший, он спортсменом был у нас. И потом он женился и переехал. Мы поддерживали все отношения. Ну так случилось уже.
Андрій Валерійович, тренер з боксу дітей загиблого героя, розповідає, що вони перспективні боксери і наголосив, хлопців не покине та буде допомагати у їхньому вихованні.
Очень жаль, что это из-за этой войны так все получилось. Слава Денису, конечно, что он защищал нашу родину, боролся с этими оккупантами чертовыми. Но пацаны не будут брошены. Будем воспитывать в духе ихнего отца.
Він був гарним батьком двох синів, гарним чоловіком дружині. Пішов добровольцем захищати сім'ю, захищати країну. Дуже шкода, що так трапилось.
Свій спокій воїн знайшов на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять герою.